Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Ось і прожили ми з вами, шановні краяни, ще один рік. Для кожного він був різним, для когось кращим, для когось гіршим. Я пропоную вам згадати найважливіші події, що відбувалися у нашому місті у 2012 році. Сильні морози спричинилися до виникнення критичної ситуації щодо забезпечення міста водопостачанням. Комунальне підприємство «Водотеплосервіс» оголосило про погодинний графік подачі води у помешкання калушан. Ще восени, внаслідок літньої спеки і подальшої посушливої погоди, річка Чечва, звідки місто черпає воду, дуже обміліла. А вже 27 січня через різке зниження температури повітря до 20 градусів річка в районі водозабору Добрівляни перетворилася на кригу. Це призвело до проблем із помпуванням води в резервуари другого підйому. Комунальне підприємство «Водотеплосервіс» було змушене понизити тиск води у мережах і оголосити про погодинний графік водопостачання. З метою недопущення критичної ситуації міська влада звернулася до керівництва «Лукору» з проханням відкрити шлюзи на Чечвинському водосховищі, аби в річці збільшився обсяг води і була можливість помпувати її в резервуари. Відтак водопостачання в місто вдалося відновити в нормальному режимі. Однак критична ситуація повторилася 1 лютого. Через закриття шлюзів на водосховищі і зменшення кількості води у річці насосне обладнання знову працювало з пониженим тиском і загрозою повного зупинення.
Я вважаю, що природні умови самі собою є, але є ще чинник Рожнятівське водосховище. Я думаю, якщо б затвори були відкриті і була б збільшена кількість води в сторону річки Чечва, я думаю, що проблем би не було і ми би вийшли на нормальний режим працювати. Також я би хотів звернутися до мешканців міста, щоб <clears throat> зрозуміли дану ситуацію і віднеслися економніше, економили воду в даний час. Тому що неможливо зараз передбачити ситуацію, як може скластися ситуація. І ми <clears throat> змушені переходити на графік.
З огляду на те, що сильний мороз не збирається найближчим часом відступати і сягає вже подекуди 30 градусів, калушанам, щоб бути з водою, залишається тільки сподіватися на успішні домовленості у перманентних переговорах місцевої влади з «Лукором».
Ситуація на водозаборі Добрівляни і надалі залишається критичною. На допомогу комунальникам прийшли рятувальники Міністерства надзвичайних ситуацій, які розгорнули спецтехніку для помпування води з Лімниці в озера підживлення водозабору.
У зв'язку з різким похолоданням комунальні служби міста зіткнулися з величезними проблемами, зокрема і серйозними перебоями у водопостачанні. Через сильні морози основна живляча водна артерія Калуша, річка Чечва, вкрилася товстим шаром криги і паралізувала Добрівлянський водозабір. У четвер, 2 лютого, відбулася термінова нарада у першого заступника міського голови Ігоря Матвійчука, на якій було досягнуто домовленості з представниками «Лукору» про те, що нафтохімічне підприємство буде відкривати шлюзи Чечвинського водосховища у випадках, коли місто матиме у цьому потребу. Працівники водотеплосервісу розглядають усі можливі варіанти, щоб забезпечити безперебійне постачання води у цих суворих умовах. До порятунку калушан долучилися й рятувальники МНС, які надали спецтехніку для перекачки води з річки Лімниці в озера підживлення водозабору.
Відповідності до листа міського голови з Калуського районного відділу Міністерства надзвичайних ситуацій було залучено спеціальну техніку для забору води з річки Лімниця і для поповнення водозаборів КП «Водотеплосервіс». Пожежна насосна станція забезпечує подачу від 70 до 100 літрів в секунду.
Наскільки ефективним буде такий метод підживлення водозабору, покаже час, але, як запевнили комунальники, таким чином можна хоча б і тимчасово, та все ж підтримати рівень води в озерах збагачення першого блоку.
Ситуація трошки покращилася, хоча проблеми досить в великій степені ще залишаються. Після вчорашніх переговорів з АТ «Лукор» нам було привідкрито на вечір трохи шлюзи і значно покращила ситуація з водозабезпеченням на третьому блоці. Але на перший блок поки що є проблеми з водопостачанням, тому сьогодні була проведена під головуванням заступника міського голови Матвійчука спільна нарада з ЗАТ «Лукор», на якій було досягнуто певних рішень по взаємній співпраці по регулюванню рівнем відпуску з Чечвинського водосховища. Також залучено сили МНС для забезпечення додаткового рівня води. Ми відбираємо за допомогою їхньої техніки із Лімниці і перекидуємо гнучкими трубопроводами озера збагачення першого блоку.
А наскільки ефективно таке перекидання?
Ну, наскільки ефективно, ми раніше таке не практикували, то покаже сьогоднішній день. Ми тільки розпочали роботу з цього, тобто буде видно, але оскільки продуктивність насоса порядка 200 метрів кубічних, воно дасть можливість, по крайній мірі, підтримувати в роботі перший блок, не погіршувати ситуацію, тобто, щоб не воздушило у нас насоси і так далі. Будемо. А по графіку поки що залишається попереднім, оскільки збільшити рівень відбору ми не можемо, хоча б стараємося забезпечити такий рівень, як був. Тобто з 12 до 6 години вечора буде до перших поверхів постачання, А з ранку з 6 до 12 і вечором з 6 до 12 повне постачання міста. Ну і прохання заодно, щоб мешканці з розумінням віднеслися до ситуації. Всі бачать, які зараз важкі погодні умови, яка температура навколишнього середовища, і покращили платежі по розрахунках, оскільки вартість робіт і по перекидки цієї води, і все воно також впливає на собівартість води. Тобто ми несемо додаткові затрати, щоб забезпечити в такий тяжкий момент водою місто Калуш.
22 лютого вперше в Калуші відбувся конкурс «Тріумф 2011». Ідея його проведення належить міському голові. На переконання Ігоря Насалика, такі заходи стимулюватимуть калушан до якіснішої роботи і дадуть можливість зробити місто справді європейським.
«Тріумф 2011» – це перший захід, проведений у нашому місті на такому високому рівні. Ще у грудні минулого року було вирішено провести такий конкурс. Загалом на перемогу претендувало понад 70 учасників в 22 номінаціях. Номінації було поділено на блоки – економічний, соціальний, гуманітарний, охорона правопорядку та благоустрій міста. Протягом певного періоду журі, яке очолив міський голова, обирали кращих з кращих. Як зазначив Ігор Насалик, боротьба була доволі запеклою, адже вимоги до номінантів були неабиякі.
Будь-яке місто творять люди. Місто без людей не значить нічого. І цілий рік, я думаю, що це свято стане у нас традиційним, кожен рік ми відзначаємо в всіх сферах діяльності нашого міста кращих, що вклали максимально своїх зусиль, щоб жилось комфортно, щоб охорона здоров'я у нас розвивалася, щоб освіта, комунальні галузі, соціальні. І тому дуже багато людей, які мазками, мазок за мазками творили наше місто. А ось сьогодні із цих мазків ми хочемо вибрати самі колоритніші, самі сочні такі і віддати їм відповідну шану.
Варто наголосити, що у залі палацу зібралася чимала кількість людей, еліта Калуша. Міський голова прибув на церемонію вручення разом із дружиною Гюзель Насалик і на ретро-Волзі. Вхід до мінералу був вистелений червоною доріжкою, а у холі пригощали цукерками і шампанським. Понад 2 години відбувалося вручення нагород, статуеток, дипломів і квітів. Кожен номінант отримав диплом про цю пам'ятну подію, кожен переможець – символічну статуетку. Слід зазначити, що серед номінацій була і кращий журналіст, переможцем якої визнали редактора газети «Вікна» Оксану Гузанець-Мудрик.
Я вважаю, що ця акція мусить мати продовження, тому що люди, вони ж не тільки працюють, вони хочуть, щоб їхня праця була належно оцінена, причому в кожній галузі. Нехай це буде статуетка, нехай це буде добре слово, але на міському рівні це дуже для людини важливо. Це якийсь певний щабель, якийсь певний рівень в твоєму розвитку, в твоїх досягненнях. Це дуже важливо. Але Я вважаю, що потрібно, щоб цих номінантів не невелика група людей визначала, а, наприклад, люди, які мають вагу в місті, створити певна кількість представників влади, певна кількість людей активних, людей публічних, людей, які мають досягнення в різних сферах, економіка, промисловість, бізнес, там, молодіжна політика, щоб ця вага не просто була якби нагорода від влади, від міської влади, а вона мала таку загальноміську якусь вагу.
Більш детально і розширено про «Тріумф 2011» глядачі зможуть побачити в ефірі Калуського міського телебачення найближчим часом.
Протягом минулого тижня на Прикарпатті тривав спільний американо-український практичний освітній семінар на тему «Сучасні тенденції в отохірургії». В рамках семінару фахівцями міжнародної благодійної місії Global and Outreach були виконані оперативні втручання на базі стаціонару Калуської центральної районної лікарні. Global and Outreach – це міжнародна гуманітарна неприбуткова організація, яка надає медичну допомогу населенню країн, що розвиваються. Фахівці місії фокусують увагу на діагностиці, лікуванні та реабілітації пацієнтів із порушенням слуху. 16 березня в рамках американо-українського практичного семінару лікарі організації виконали 3 операції калушанам на базі стаціонару Калуської ЦРЛ. Їхній візит до нашого міста відбувся з ініціативи та за сприяння міського голови Ігоря Насалика.
And there is a great opportunity to give improvement as well.
Медицина в Україні допомагає людям, але в зв'язку з браком обладнання, з браком коштів, вона не виконується на всі свої 100%.
And the main
Але враховуючи потенціал і бажання, і мотивацію місцевих лікарів, він впевнений, що охорону здоров'я і медицину взагалі можна покращити в Україні.
reason why I feel that there will be significant improvement in the Ukraine medical system is because there's most
Реформи можуть початися і зміни в будь-якому місці. Головне, щоб була належна інфраструктура та люди віддані справі.
that's a, you know, medicine in Ukraine, that's like a big, I don't have experience in medicine.
І однією з ключових осіб в успішній реалізації даного проекту і взагалі реформ в медицині є, звичайно, мер міста.
The instruments and the drill were brought by me, but the microscope and the other equipment such as the bed, the cautery, and the suction are part of my first experience in Ukraine.
І якщо буде підтримка від нього і сприяння, то, звичайно, це можна, будь-яку галузь медицини можна підняти на якісно новий рівень.
Yes. Перший досвід в Україні і
За ходом оперативних втручань мали можливість спостерігати українські лор-спеціалісти за допомогою відеотрансляції на великий екран в актовій залі. Операції на вусі калуським пацієнтам виконав лор-хірург, виконавчий директор благодійної місії Global and Outreach професор Річард Вагнер. Оперативні втручання пройшли успішно. До речі, і операції, і реабілітаційний період хворим нічого не коштуватимуть. Усі пов'язані з цим витрати взяли на себе місія та міський бюджет. Для того, щоб мати змогу потрапити на прийом до фахівців ГЕО, калушани впродовж кількох місяців подавали відповідні заяви на ім'я міського голови. Загалом надійшло 60 таких заяв. Виходячи зі складності та варіативності діагнозів, американські хірурги відібрали 4 пацієнтів.
У перервах між операціями професор Вагнер читав українським колегам лекції з важливих та практичних питань отохірургії та проводив клінічні розбори виконаних оперативних втручань. Лікарі Global and Outreach вперше приїхали в Україну з програмою навчання місцевих лор-спеціалістів безпечному та ефективному способу оперативного втручання на вусі. За операціями у Калуській ЦРЛ безпосередньо спостерігали головні лікарі та отоларингологи з усієї області. 5-6 травня на сцені Палацу культури «Юність» відбулися фінальні ігри міського чемпіонату КВН. Своїми жартами глядачів веселили 9 команд.
Сезон КВН 2012 закінчився. Протягом двох днів на сцені Палацу культури «Юність» в дотепності, кмітливості та артистизмі змагалися 9 команд, які війшли до фіналу. Першого дня виступали команди 10-ї школи в десятку, гімназії «Гігагу», 2-ї «Дон-Стоп», 7-ї «7-7» та Центру художньої творчості та ТШО. Другий день 6 травня змагалися між собою команди першої школи «Перші та успішні», 6-ї «Гламур», 9-ї «Хотінський квартал» та коледжу культури і мистецтв «Три КАІМ». Варто відзначити, що практично усі команди тримали високий рівень як жартів, так і артистизму, адже боролися за головний приз від міського голови – поїздку на Кіпр. Фінальна тема КВНу «Навколо світу». Протягом трьох конкурсів – візитки «Пора в дорогу», розминки «Що там за горизонтом» та домашнього завдання «Берег моєї мрії» команди вражали своєю грою, в якій переплелися жарти, кмітливість, артистичність і навіть дружба. Хоча конкуренція була неабияка, учасники команд проявляли між собою повагу та підтримку. Це навіть відзначили члени журі, а також і міський голова Ігор Насалик. За результатами двох днів, за кількістю балів, найсильнішими виявилися діти команди 10-ї школи в десятку. Другими стала команда 6-ї школи «Гламур». Третє місце розділили між собою Центр художньої творчості та ТШО та коледж культури «Трикаїм». Четверте місце здобули теж дві команди гімназії «Гігагу» та першої школи «Перші та успішні». Далі за результатами балів були команди 9-ї школи «Хотінський квартал», 2-ї «Дон-Стоп» та 7-ї «7-7». Хорошу гру відзначили і члени журі. А міський голова, як завжди, запропонував капітанам команд переможців наступне: або 6 команд їдуть на Кіпр, або усі 9 їдуть в Туреччину. І як результат перемогла дружба. Усі фіналісти поїдуть влітку до Туреччини. Емоції, радість, сльози і хвилювання після гри було видно на обличчях дітей. Майже всі учасники дякували Ігору Степановичу за здійснення найзаповітнішого, хорошого, гарного і дружнього відпочинку на березі своєї мрії.
15 травня на фасаді будинку номер 5, що на вулиці Величковича, урочисто відкрито пам'ятну дошку калушанину, герою Радянського Союзу Михайлові Замулі. Віддати данину шани почесному громадянину міста прийшли представники влади, ветерани війни, молодь.
Михайло Гаврилович Замула народився 5 листопада 1925 року у селі Дяково Луганської області в сім'ї селянина. 17-літнім юнаком пішов добровольцем на фронт. 19 лютого 1943 року він отримав перше бойове хрещення у складі 592-го полку 203-ї стрілецької дивізії. Особливо відзначився Михайло Замула при форсуванні Дніпра. Будучи командиром кулеметного розрахунку зі своїми солдатами, він переправився на правий берег і впродовж 3 діб влучним кулеметним вогнем прикривав своїх побратимів, які перепливали ріку. У цьому бою сержант Замула знищив більше півсотні фашистів і підбив два ворожих танки.
Пам'ятного знаку Герою Радянського Союзу Замулі.
За цей подвиг 18-річному командиру кулеметного розрахунку указом Президії Верховної Ради було присвоєне звання Героя Радянського Союзу.
1418 днів і ночей, як століття.
Війну Михайло Замула закінчив у званні лейтенанта у Празі.
20 мільйонів на той час виявляли чудеса герої політичного училищі.
У Калуш він переїхав у 1956 році.
Зараз Львівський.
Працював завідувачем ощадкаси, був завскладом артілі «Перемога», майстром цеху побутового обслуговування.
Серед тих переможців був Михайлу Гавриловичу, який жив, який працював у нашому званні лейтенанта був направлений на посаду комсорга до останнього подиху.
З 1962 по 1985 рік працював у дослідному виробничому об'єднанні «Карпатнафтомаш». За багаторічну сумлінну працю нагороджувався грамотами, медалями та орденами.
Вірили, надіялись і після війни продовжував служити у лавах Збройних сил Прикарпатському.
5 серпня 1988 року перестало битися серце сміливого солдата, захисника рідної землі Михайла Замули.
І сьогодні з нагоди великої перемоги, яку ми відзначали, шануймо пам'ять Героя Радянського Союзу, міський голова і Ігор Тарасович
На вулиці Величковича, 5 Герой Радянського Союзу мешкав з 1961 року. Ідея створення меморіальної пам'ятної дошки на фасаді будинку виникла у дочки Михайла Гавриловича Тетяни Замули.
Москалик теж долучилися до цієї
Вона звернулася до Ради ветеранів війни, а відтак і до депутата міської ради Ігоря Москалика, який підтримав ідею і вніс її на розгляд депутатського корпусу.
війни. Ідуть у пісні, на хвилинку серце замри.
15 травня в рамках святкування Дня Перемоги пам'ятну дошку Михайла Замули було урочисто відкрито.
Це потрібно не мертвим.
Головний спеціаліст управління культури Леся Піцик повернула усіх присутніх у далекі воєнні роки, розповідаючи
Червня 1941 року розпочалася Велика Вітчизняна війна.
Хочуть, щоб людина, яка йде дорогою, яка йде вулицею, глянувши.
про життя та подвиги героя. Пом'янути Михайла Замулу прийшли секретар міської ради Олександр Челядин, однополчанин героя, 86-річний ветеран війни Леонід Марієнко, родичі, сусіди та учнівська молодь.
Званні лейтенанта був направлений на посаду.
Ще недавно ми чули мелодії військових маршів на пагорбі слави, коли відзначали День перемоги. І от сьогодні знову зазвучала фронтова пісня. Вона нас всіх скликала сюди, до цього будинку, де свого часу проживав герой. Герой тодішньої держави Радянський Союз, але в той час Та як і має бути постійно, героя не давали задурно. Це було дійсно заслуга людини, яка з простого хлопця стала героєм Радянського Союзу і стала почесним жителем нашого міста, куди він переїхав жити у 61-му році. Знаєте, дійсно, нам треба вміти вчитися на справжніх героях. І коли сьогодні десь учні не розуміють ще того, що хочемо ми їм донести, то свого часу пан Михайло завжди мав здатність завжди навідувати школи нашого міста і ділитися своїми враженнями і своїми спогадами про ті фронтові часи. Я пам'ятаю його теж як учень, але він ніколи не був, знаєте, гордим тим, що він є от герой, ніколи не зазнавався тим, він настільки був скромним, так як і будь-хто із ветеранів, хто дійсно пережив ті лихоліття. Хочу сказати слова подяки всім депутатам міської ради, адже вони прислухалися до пропозицій Ради ветеранів Великої Вітчизняної війни і по ініціативі депутата міської ради Ігоря Тарасовича Москалика, власне, якраз було зініційовано на одній із сесій виділення коштів, а також подякувати архітектору, скульптору, верніше, Ігорю Симаку, який своїми руками вже не одну робить таку пам'ятну дошку в нашому місті. Ось одна із них, ми сьогодні її відкриваємо. Отже, всі ті люди, які хочуть, щоб людина, яка йде дорогою, яка йде вулицею, глянувши на будинок, вона зупинилася і задумалася, хто в цій хаті жив колись. І яка це велика була людина, незважаючи на те, що він зберіг до кінця своїх років таку скромність і таку людську вдачу.
Право відкрити меморіальну дошку було надане доньці героя Тетяні Замулі та секретарю міської ради Олександрові Челядину. На завершення урочистостей Тетяна Замула подякувала усім, хто долучився до цієї важливої події, а також усім калушанам, які бережуть в своїх серцях пам'ять про її героїчного батька.
30 травня минуло 140 років з дня народження поетеси, педагога, громадського діяча Костянтини Малицької. До цієї дати на одному із будинків по вулиці, що носить ім'я нашої славетної землячки, було встановлено меморіальну дошку.
Українські жінки, починаючи з часів святої княгині Ольги і до початку ХХІ віку, доказали світові, що є вірними доньками свого народу. В цьому списку гідне місце належить нашій землячці, поетесі, педагогу і громадській діячці Костянтині Малицькій. 30 травня минуло 140 років з дня її народження. Напередодні Малицьку вшановували на годині поезії в Калуській бібліотеці філії номер 1, де провідний бібліограф централізованої бібліотечної системи Микола Когут разом із бібліотекарем філії Оксаною Федорко у присутності дітей розповідали про життя та творчість поетеси. Про те, що ця духовно сильна жінка передала нам не тільки знання української літератури, рідного слова, а й пошану до батьківщини.
А в день її народження на будинку на вулиці, яка носить її ім'я, було освячено та встановлено меморіальну дошку.
Відомого калуського краєзнавця пана Миколу Когута. Активно включилися у громадську діяльність.
Прийшли на урочисте відкриття представники влади, вчителі, діти.
Мене ще рака відворожив.
Заступник міського голови Оксана Табачук, звертаючись до присутніх, перш за все подякувала за ідею ініціаторів встановлення меморіальної дошки краєзнавцю Миколі Когуту та скульптору Ігореві Симаку.
Повернувшись назад, вона російського генерал-губернатора, товариство «Рідна школа». Радимо йому зробити вечір.
Сьогодні я від влади нашого міста і від громади хочу висловити особливу подяку людям, які найбільше спричинилися до того, що у нашому місті з'явився ще один пам'ятний знак. Ініціатору встановлення пам'ятного знаку краєзнавцеві Миколі Когуту і, звичайно ж, його авторові Ігорові Семаку, скульптору, який своєю благодійною мистецькою працею увіковічнив образ Костянтини Малицької у скульптурному творі. Я хочу висловити сподівання, що віднині до цього місця будуть приходити калушани і приносити квіти на знак пошани до людини, до її творчості і до її життєвого подвигу.
Виступили на відкритті пам'ятної дошки літератор Ростислав Михайловський, краєзнавець Микола Когут, голова філії Союзу українок Любов Липовська та інші. Доповнили свято піснями ансамбль Палацу культури «Мінерал» «Бойківчанка».
3 і 4 червня на Зелені свята в селі Рівня Рожнятівського району відбувся шостий прикарпатський фольклорно-етнографічний фестиваль лемківської культури «Кличе зелена неділя». Фестиваль прийняв кілька тисяч учасників і гостей з різних областей України, а також із Польщі, Словаччини та Сполучених Штатів Америки. Шостий за рахунком Прикарпатський фестиваль лемківської культури уже вдруге поспіль організовують на території відпочинкового комплексу Михайлова Колиба в селі Рівня Рожнятівського району. Розпочалося свято ходою парадом художніх колективів у селищі Рожнятів, а потім перемістилося на ватряне поле у Рівню. Кілька тисяч учасників і гостей з багатьох областей України, а також з Польщі, Словаччини, США демонстрували культурну і духовну спадщину лемків-русинів, західних бойків, надсянців, холмщаків, підлящуків, які, попри виселення із прабатьківських земель, зберегли самобутню говірку, пісні, фольклор. Фестиваль не випадково відбувається на Трійцю, адже саме під час Зелених свят у 1944 році розпочалася депортація етнічних українців з території Польщі.
Фестиваль наш шостий. Він проходить в страшну річницю 65-річчя акції «Вісла». Але ми вже не плачемо, ми вже єднаємось і ми робимо все, щоб ці люди, які пережили страшну трагедію, відчули свою ту душевну теплоту і то відношення до себе, яке ми молоде покоління можемо віддати. А можемо їм віддати ту дань тільки піснею, танцем запальним, який вони в молодості танцювали, декоративно-прикладним мистецтвом, яке ви бачили тут сьогодні на Ватряному полі. Ну і саме перше – це віддати їм ту нашу душевну теплоту і низький уклін їм.
На Рожнятівщині здавна жили бойки, а після Другої світової війни сюди було переселено чимало лемків. У селищі Брошнів-Осада діє музей-світлиця бойківської і лемківської культури. Досить активною є і лемківська громада Калуша. Тому й не дивно, що значну частину учасників фестивалю становили саме представники Рожнятівщини і Калущини. Проте з мистецькими номерами виступили і численні гості зі Львова, Тернополя, Івано-Франківська, Долини, Києва, Одеси, з Польщі та Сполучених Штатів Америки.
Я взагалі-то лемкиня. Всім лемкам привіт, я лемкиня, але на 50, пів українка, пів лемкиня. Мій батько має чисто лемківське коріння. Моя бабуся, власне, була переселена, вона народилася, як то кажуть, депортована, виправили, так, депортована. Власне, вона народилася, зараз це село називається Овчари, а колись воно називалося Рихвав. І вона, власне, їй було 14 років, коли їх депортували в Кривий Ріг, але вони поверталися і зупинилися в нашому селі, це село Свірж. І в нас дуже і дуже багато лемків. І, відповідно, в мене ця мова так і залишилася, і мій батько розмовляє, і у сім'ї розмовляємо лемківською, крім мами, звичайно, мама не розмовляла, але вона все розуміла. Так що в нас лемківська мова практикується.
Окрім автентичної пісні і танцю лемків та західних бойків, на святі були представлені ексклюзивні вироби декоративно-прикладного, народно-ужиткового мистецтва і ремесел. Мистецьку програму доповнювали різноманітні майстер-класи, конкурси на знання лемківських традицій, спортивні і дитячі забави. Фестиваль підтримали окремі меценати і спонсори.
Україна велика країна, в ній є багато етнічних груп. Але до одної групи я відношусь дуже специфічно, бо це стало рідною, бо моя дружина, вона зв'язана з лемками. І тому, коли я почув, що проводиться шосте традиційне тиждень лемківської культури на Рожнятівщині, село Рівна, зрозуміло, що благодійна фундація Кредісова прийняла рішення не просто підтримати, а ще ми запросили таку відому, заслужену Артистку України Юлію Дошну з Польщі, яка співає виключно лемківські українські пісні. Вона сьогодні буде на фестивалі виступати в тому числі. І прийняв рішення, ну от торжественно зараз Юрію Марканичу, головному керівнику Лемківського осередка на Рожнятівщині, вручу цей сертифікат, в якому написано «Обіцяному вірити». І зараз даю слово, що буде сьогодні на протязі цих декілька діб, які будуть проходити фестиваль, буде визначена група, яка в цьому році за допомогою благодійної фундації Кредісова поїде на Лемківська ватра, село Ждиня, Польща.
У програмі фестивалю відбулося встановлення нового рекорду України – запалення найбільшої ватри. Офіційні представники Книги рекордів України зафіксували висоту ватри 15 метрів 27 сантиметрів. Після чого багаття було урочисто запалено. Фестиваль тривав 2 дні. Численні учасники і гості, збагатившись неймовірними враженнями та емоціями, чекають на наступний, сьомий прикарпатський фестиваль лемківської культури «Кличе зелена неділя». Це була перша частина найяскравіших подій, що відбулися у 2012 році в нашому місті. Продовження випуску дивіться в нашому наступному ефірі.